Всім привіт! Сьогодні знову чергове відкриття кейсів на найкращому українському сервері в GTA 5 quant rp. І на балансі в мене 20 тисяч коїнів. Якщо перевести ці коїни у гривні, то це 20 тисяч гривень. Зараз ми почнемо, тільки оголошую переможців конкурсу з минулого відео та новий конкурс на 300 тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба залишити лайк під цим відео, комент та обов'язково треба бути підписаним на цей YouTube канал. А переможці будуть оголошені вже в наступному відео. А якщо ти тільки почав грати на кванті і ти не знаєш, з чого почати, то хочу обов'язково порекомендувати тобі ввести в телефонні гри з 2 по 5 рівень мій особистий промокод SOPRANO великими буквами. Якщо ти його тут введеш, то отримаєш плюс 50 тисяч, плюс один рівень та платіном віпку аж на цілих 7 днів. Ну що, let's go. Сьогодні знову 20 тисяч коїнів, все як завжди. Будемо крутити кейси. Які саме почнемо, хлопці? Можете привітатися, зі мною тут зараз два ютубера, яких ви так само прекрасно знаєте. Посилання, а хто не знає, посилання на них я залишу в описі під цим відео. Це Бодя і Діма, можете привітатися.
Йоу-йоу, всім привіт.
Так, з чого ми почнемо?
Давай з цього, давай з цього.
Здорово, здорово, я нечайно мікрофон підключив.
З цього першого прифістер цей чи як він? За 250.
Новий цей кейс. Та ми його, я пам'ятаю, того разу крутили. Ну що, почнемо. Але цей, я би казав, швидкою анімкою, подивися, як воно вже почало. Напевно, будемо швидкою анімкою більшості крутити. Подивися, бо баланс у нас великий, а затягувати відео щось не дуже хочеться. О, нормально. Сіре, як завжди.
Збив золоту.
Давно дуже не падало, дуже давно, десь може півроку. Опа, нормально. О, теж добре.
Ого, ого.
Лутка пішла страшно.
Вже почалось, я вже чую, як мене витягує. Це було гарно. Так, чекай, я запис включу. А, є, все. Жовте. Жовте. Синє. Ну, такое.
Приємно.
Ну да, хоча б щось. О!
Мгм.
Вже який раз ця тачка падає? Третій вроде.
Непогано, тримає.
Четвертий вроді навіть.
Дивися.
У, 1500.
Чекай, я чуть не забрав. Хотів туди нажати.
Давай третій. Ай-яй-яй, третій підряд не
О.
Ого.
О. Та що це таке? Ми знову вернулись до 20 тисяч, ну майже.
Але чекай, бо я зараз договорюся. <laughs> Тут лиш скажи. О, нормально.
Я думаю, все буде добре цей раз.
Ну, мені дуже хочеться вже нарешті щось вибити. Таке круте прям. Чекай, давай перейдемо якийсь інакший. Чекай, а що ми крутили? Ми крутили Пегасі, так?
Тата.
Та, Пегасі тільки що крутили.
Давайте оцей. За 400.
Ото так.
О.
Ай-яй.
1000, ого.
О, 500. Але тут баланс дуже швидко йде. 400 коїнів один кейс.
Ну да, один прокрут.
Тут треба, щоб хоча б щось падало, то отако. Чо мені щось хочеться вірити, що зараз от-от щось упаде.
То зараз може бути.
Кобебе, кобебе. Подивися. Давайте трошки так покрутимо. Ну ж, ялки-палки.
Таточка, ну я.
Ти подивися.
Давай, та. Ну. Ех. Сумно.
<laughs> Ну так чекати трошки цікавіше. Ну.
Далі, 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 далі.
Ні, пора би вже, щоб щось упало, ну.
А це якась файна машина там.
Оця? <laughs>
Ні, це ні, це ні.
Ну да, та вроді непогано.
Оця зліва та.
Оця, та? Та ця.
Неса якась. Угу.
Так. А ну. Ну, блін. Ну, о. Добре, добре.
Далі, далі. О, це добре, це дуже добре.
Це ще 500, я думав 1000. Але вже 13 тисяч коїнів, а було 20. Якось так незамітно.
Стоп!
Нормально.
Ще 1500?
Конечно.
1000, нормально.
Звичайно, не то, що хотілося, ну, оце. Але теж нормально. Ну, блін.
Ще разок. Ех.
Ну, фіолетового, ну, поки що досить багато, досить часто фіолетовий падає. <clears throat>
На диво це рідкість.
Угу. Ну, блін. Звісно, добре 250, але не то, що треба, і все. Ну що ж ти.
Дай, дай, дай!
Зараз, зараз, може ще щось буде. Ну я прям відчуваю, що воно хоче щось насипати. Ну ти подивись.
Ух.
Воно якась.
Боже, невже воно проскочило біле?
Сам у шоці. <laughs> Того ліпше так зробив. Бо мене щось та швидка анімка дуже сильно напрягає. Оп. Оп. Ні, це треба міняти цей.
Може, інший кейс.
Та, треба міняємо цей кейс, бо то щось взагалі мені це не подобається. Половину балансу у нас просто пішло непонятно куди. Так. Так. Що крутити? <laughs> ББ? Давайте так. Вернемося таки до цієї повільної анімації. Ну, блін.
Чуть-чуть не стало.
Угу.
Ну, на першій половині балансу воно доста файно дало.
Да-да. Зараз ще, може, верне. Може. А тут як дофіга червоного.
Ю-ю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 .
Жесть.
Я ще такого прокруту не бачу.
Я теж. Ліпше би не бачив. <laughs> Ну ти подивись.
Ну, отако місцями їх би легосенько поміняти.
Це точно. Ну, стоп.
50.
Де.
Давай далі.
Щось воно глухо, глухо.
Прям дуже.
Хоч би вже цю. Да, давайте Мерседес. Ой, не то. Давайте Мерседес покрутим. Я вже не знаю, що робити. Що ви кажете? Куди би то піти? Ну, блін.
Порш можна ще піти.
Ну да, давай Порш попробуємо після Мерседеса, а потім, може, підемо скіни покрутим. Правда, не знаю, який саме скін мені звідти потрібен, але може щось та й пригодиться. Ну, ще треба би взагалі щось упало, так що. То на що так робити? Ви це бачили, да?
Це вже якась заявочка, напевно, була тільки що.
Да-да. Причому серйозно.
Диви, диви, диви далі!
Да уж. Нормально. Ну як нормально? <laughs> Добре. Добре. Треба, щоб щось червоне падало. Хоча би. Я вже не кажу про жовте. Щоб хоч би настрій помінявся, бо щось поки що так сумно.
Почали всі білі падати.
Ти подивись. О, добре.
О!
А які ми довольні, що випало на 1000 коїнів нам машина.
Це вже це радує.
Ну да. Та в даній ситуації це та. Ну. Хоча би так. Ні, все, з цим кейс. Ага.
О!
Ще не все.
Боже мій. Подиви, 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 що тут на екрані.
Дивися вже скільки разів цей підряд.
Що коїться, що коїться?
Да уж. О, добре. Що воно ожило чи що? Я не вірю. Таке може бути?
Ого, бля.
Походу не може. <laughs> Да уж.
Ну, ще разок, будь ласка, що ж таке моцне?
Щось сьогодні не густо. Поки що, <laughs> принаймні. Це по 450 падає. О, ще раз. Ну, звичайно, що добре, але ну блін. 20 тисяч коїнів. Ну, минулий раз був гарний прокрут, напевно, один з найкращих. А цього разу щось так воно собі. Ні одного червоного не було ще. Ой, чекай, я щось загрався, я вже не бачу, що цей 4000 коїнів лишилось. Так, все, це теж треба поміняти. Давайте ще трошки сюди підемо. Цього порша покрутимо. 350.
Ну, давай, поршик, будь ласка, хоч ти дай що.
Ну, щось так трошки балує. По 350, 750.
О, о, о. Ну, вже добре.
Якби випала якась прикольна ця, я б її навіть собі залишив. Червона. Чи жовта, чи червона. Звідси тачка, саме звідси.
Мгм. Ну, оцей 911 я би хотів. Він мені подобається.
Тайкан теж цей непоганий. Ну, мені подобається Каєн.
Тайкан теж да, непоганий. І отой GT3R, той самоперший.
Угу.
Але його вибити, напевно, уєк важко.
Ну, це точно. Ні, все. Це, ну, блін, ладно, ще не все.
<laughs>
Ну, тепер все. <laughs> Давайте 1500 залишимо на ці скіни. Та й буде все. Такий досить швидкий у нас сьогодні прокрут. Не дуже він ефективний, але <laughs> я знаю. Бувало і краще.
Ну, на початку. Ну так, але на початку так непогано перша машина посипало.
Ну да, ну.
Та вже до половини балансу вже так пішло.
Було трошки жвавіше, а тепер таке воно якось так.
Якось так. О!
О! А це охрененний бронік, він дуже гарний.
Коричневий. Да, і напевно в мене його немає, того я його заберу. І на цьому прекрасному <laughs> моменті ми і закінчимо, напевно що. Що, по суті, все, 20 тисяч коїнів ми потратили. В принципі, нічого такого аж не вибили, але хоча б вибив собі бронік. Ось такий. Що, на цьому все. Підписуйтеся, ставте лайки. Наступне відео вийде зразу, як тільки тут назбирається 50 лайків. Всім пока.
Все, всім goodbye.
Пока.